Миколаї прийшли маршем у Львові. Понад 50 дітей одягнули червоні шапки і відчули себе помічниками покровителя. Наспівуючи ці рядки просто неба, дітвора нагадує – скоро Миколая. І хоч насправді ніколи його не бачили, бо приходять вночі, втім ця малеча не проти записатися у ряди помічників чудотворця.
Не з цієї сторони, не з цієї сторони.
Свої вдягни.
То на більші голови розраховані. Ми виростемо, будемо мати великі голови.
Ой, на, я кажу, на. Воно так воно таке.
Місія дітей – нагадати перехожим – Миколай про тебе не забуде. Волонтери просять дорослих проявити щедрість і подбати про подарунки не лише власним дітям, а й чужим. У фабриці Святого Миколая чекають на добродіїв. Хода центру Львова під гучні барабани змушує дорослих із дитячою цікавістю зупинитись посеред вулиці, нагадати, що всі ми родом з дитинства беруться сніговики та пінгвіни.
О, привіт!
Часу вдома я не гаю, помагаю Миколаю.
Чим більше добрих справ і талантів, тим більший пакунок із подарунками. Так принаймні вважають галичани.
Як вони розбігаються, роблять ковирок. Ще ну, багато-багато дуже цікавого.
Роман Поронюк, Олексій Музика, Львів ТБ.